На одну сім'ю. Це великі кошти на заклад батьки використали, великі кошти дали, але, попри все, ніяких претензій немає. Тому що, як би там не було, це дало можливість нам закручувати безконечно перегораючі лампочки, тому що в нас тут напруга якась, ну, я не технік, я не можу сказати, я не електрик, але напруга, перепади сильні дуже напруги, і тому в нас постійно горять лампочки. Ми вже зверталися тричі до цих організацій, які це контролюють. Обіцяють, і крім обіцяного нічого немає. Тому перегоряють і ті, які такі прості лампочки, і навіть ті, які дорогі. Всі вони ну, ясна річ, що ці горять безконечно, ті трошечки тримаються. Отже, з першого класу поступило 970 гривень, з другого класу 1000, з третього А 1600, з третього Б 1400, з четвертого 1300, загальна сума по школі 6270. Перша молодша А 1000, перша молодша Б 500, друга молодша 1000, середня А 1000, середня Б 1000, старша А 1000, старша Б 1600 200, 7120, разом 13 400. Були гроші спонсорські, які в натуральній формі. Що батьки приходили, питали. Таким чином ми і придбали фарбу, таким чином ми придбали багато прального порошка, бо це безконечний потік. Є вихователі, вони це знають. Таким чином було придбано дезактин, якого має там до 4 кг має бути норма, яка має забезпечуватися. Зараз трошки вони ці санітарні норми змінили, але до цього часу так було. А дезактин дуже дорогий, і він же ж не стоїть, він не прибуває, його треба постійно купувати. Якщо ви подивитеся, що 1000 гривень дав бюджет на медикаменти, то ясна річ, що їх теж треба було з чогось придбати. Дуже багато нам батько приносив, і один, і другий. Дуже багато, але треба було ще і докупляти. Тому ми і на медикаменти теж витратили певну суму, я зараз вам розкажу. Отже, послуги Укртелекому. Бачите, по бюджету кошти на це не виділяються. Що таке Укртелеком? Це інтернет і робота наших телефонів. Значить, за оплату ми за це пішло у нас 2381 гривня. Всі накладні, всі ці, все підшито, всі Рахуночки, все-все-все є. Придбання електричних лампочок, деталей, запчастин для ремонтів якихось поточних, таких, що от вилетів, чи треба було поміняти серцевину. Ну, це старе приміщення, я все кажу, шановні батьки, це старе приміщення, це так, як у вас вдома. Одне полетіло, друге полетіло, третє полетіло. Це великий будинок, де треба без кінця підтримувати порядок, де треба без кінця щось ремонтувати, де треба без кінця щось складати. Ми обійшлися цими грошима, тому що знаходилися ще батьки, які от в індивідуальному порядку приходили і говорили: Надія Петрівна, ми можемо допомогти, що потрібно. Оновлення програми бухгалтерського обліку 433 гривні. Це теж треба було зробити. Нам кожного разу говорять, що ми працювати будемо бухгалтерський облік. Значить, працюємо по цій програмі. Ця програма, ніхто не дає грошей на це і ніхто не питає, чи ти маєш можливість її вже нову зробити. Нам сказали, що по цій програмі вже будемо працювати, і ми мусимо працювати по цій програмі. Отже, на ці оновлення програм пішло 433 гривні. Дезактин ліки 1734 гривні. Миючі пральні засоби і плюс до того, я ще казала, резинові килими, які ми там поміняли, приходив, 1773 гривні. Інші витрати різні. 1360, це те, що, ну, дрібниці такі. Я вважаю, що сума невелика, чеки є, все підшито, все підбито. Я вам хочу подякувати за те, що ви розумієте, що якщо ви хочете, щоб вашим дітям було комфортно, якщо ви хочете, щоб світили лампочки, щоб були чисті туалети, чисті прибрані коридори, щоб було затишно, щоб ми мали косити чим. А газонокосилка, не газонокосилка, а бензинова. Їх треба, по-перше, ми ремонтували їх без кінця. Без кінця їх ремонтували. Так само просили, беріть, везіть, ремонтуйте і заплатіть. Далі за бензин, за масло. Оце різні витрати, але якби без якихось батьківських допомог окремих, таких індивідуальних, ми б не витягнули, ясна річ цього. І тому нам зараз треба вирішити. Ну, в принципі, вирішувати будуть хай уже ті, хто будуть після мене працювати, тому що я прийняла рішення і я піду з закладу, а піду по тій простій причині, що помилка моя була в тому, що я сказала, що іду на початку навчального року своєму начальнику управління. І почалися пресування, дзвінки додому, коли буде написана заява. Заява буде написана, але дайте мені, я з задоволенням піду, тому що я стомилася, це моє рішення було. Це ніхто мене не спровокував, ніхто мені не... Просто це ще підштовхнуло зробити це отак зразу, розумієте? Я прийняла це рішення самостійно на початку навчального року. І я з задоволенням залишаю заклад, тому що я знаю, що люди навчені працювати, люди знають свою роботу, знають свої обов'язки і знають, що від них вимагається.
Ніколи не було в нас ні брудної території, ні непокошеної, ніколи в нас не було зривів навчального виховного процесу, ніколи в нас не було бруду ніде. Я старалася, щоб заклад був такого родинного сімейного типу, щоб тут все вирішувалося толерантно, тихесенько, спокійно. І я наголошую, що ті батьки, які хотіли щось з'ясувати, мали мету з'ясувати, вони приходили і казали мені вічі: Надія Петрівна, така-така ситуація, мене не влаштовує то-то. У нас є конфлікт з вихователем, у нас є конфлікт з вчителем. Ми сідали разом, я кликала вчителя, я кликала вихователя, ми сідали, розбиралися. Але це ті батьки, які хотіли дійсно змінити ситуацію, зробити так, щоб було добре. Ті батьки, які не хотіли цього, вони до мене не заходили, вони мені не казали претензій. Навпаки, Надія Петрівна, ми претензій до вас не маємо ніяких. Ми претензії маємо до Андрієва по харчуванню. Тому що він нам обіцяв, що буде харчування. А чому він зняв це? Ми йдемо виясняти. І ходили, виясняли. І в кінці кінців довияснялося до того, що харчування так чи інакше, ну, раз є наказ, чи вірніше прийнята сесія рішення, що тільки соціально незахищеним категоріям можемо давати ті сніданки гарячі. Що я можу змінити? Не можу я змінити. І ви нічого не досягли, і нічого не добилися. А в принципі хочу сказати, що ті сніданки викидалися більшості дітей, тому що діти, напевно, зранку їли, не знаю. Коли були бутербродики, воно то подобалося, але кожного разу теж бутербродик не будеш там випікати то хлібчик, бо то і для здоров'я не корисно. Коли була якась каша молочна, може, то діти не завжди їли. Тобто, в принципі, тих 4,50 гривень, що був той сніданок, то він не міг бути хорошим, так чи ні? Тому що на таку суму забезпечити якийсь повноцінний сніданок. І тому діти приходили, я думаю, що в школу нагодовані, вони були ситими, а викидалося дуже багато продуктів харчування. І краще б ті гроші дійсно. А якщо взяти по школах, по цілому місту, то це величезна була сума. І краще би ті гроші, звичайно, кинути на якісь інші речі, на придбання тих самих дезактинів, ліків і всього такого, що потрібно для закладу. Як я справлялася з своїм завданням, судити вам, звичайно. В принципі, я ціле життя пропрацювала, я 35 років, більше 35 років працюю в освіті. Дуже багато років працювала вчителем. Випустила понад 300 дітей, яких навчила читати, писати. Що таке праця вчителя, не треба нікому розказувати. Той, хто бачив, хто спостерігав, хто стикався, знає, що це дуже велика праця, дуже і невдячна, дуже в багатьох випадках, дуже невдячна. Але вчитель завжди має прийняти сторону батька. І керівник завжди має прийняти сторону батька. Попри все те, що бувають такі випадки, що просто соромно за батьків.
Прийшов вчитель, прийшов батько, який не зрозумів, коли сиділи представники батьківських колективів, голови батьківських комітетів, коли ми вирішували по харчуванню. Заставив вчителя старшого по віку просити пробачення лише за те, що він не дорозумів. Вона висловилася, що вам треба все-таки працювати і знаходити спільну мову з класним керівником, тому що вам ще треба працювати і працювати з ним довго. Він це переінакшив. На слідуючий день прийшов до мене в кабінет, попросив, щоб зайшла вчителька. Вчителька змушена була попросити пробачення. Він потім за це шкодував, знаю, але що зроблено, то зроблено, і вороття немає. І коли такі нюанси в нас бувають, то хочу сказати, що дуже часто, дуже часто вчителів відбивають,
Я там була. Так було. То що ви говорите? Я це все чула сама. Кажуть, не було. Кажу, я там була, так це було. Я це чула.
дуже часто у вчителів відбивають бажання працювати ефективно. Отакими нюансами, такою грубостю, таким втручанням в роботу, таким... Я нічого не кажу. Втручайтеся, говоріть, хочете щось з'ясувати, приходьте, ми всі люди. І говорю, що ніхто не відміняв того фактору, що люди різні, і є це таке, що хтось може не стримався, десь хтось може нагрубив. Уявіть собі, діти прийшли в 30 дітей, малесеньких. Ну вони не приходять 30 дітей зразу, ну хай 20-22 дітей, плачуть. Дьорганий вихователь, дьоргана няня, няня, яка пішла на заміну, каже, тут святі люди працюють, тому що за такі гроші, в таких умовах працювати взагалі важко. Я шкодую людей, я завжди толерантно, виважено відношуся до кожного. Для мене кожна людина, кожна дитинка – це особистість. Знаю, що в кожного за спиною свої сім'ї, знаю, що в кожного за спиною свої проблеми. Знаю, що і діти в нас індивідуальні, в кожного теж своя сім'я, свої погляди на виховання. Теж нестатки, які відбиваються і якісь, може, незаурядиці у сім'ях. Воно все відбивається на дитячій психіці. У мене основне завдання було, щоб дитина прийшла в заклад, щоб тут було чисто, щоб тут було уютно, щоб тут було комфортно, щоб було завжди якось виважено, вирішено любе питання. Я над цим працювала, я старалася. Я принаймні старалася. Вискочити зі шкіри, зробити неймовірні речі я не можу. І тому говорю, що будьте реалістами, виходьте з того, що маємо. Не запущено ніде роботи, ніде. Ніде ніяких конфліктних ситуацій таких, щоб не можна було вирішити. Правда, що було таке, що минали мене, бігли в управління освіти. Дайте заміну таку адекватну. Прийшли до мене, написали петицію. Адекватну заміну, кажу, яку? Хіба Лариса Васильівна не адекватна заміна? Ні, ми мали на увазі таку саму вчительку, як пішла. Ну чекайте, я такої вам вчительки не найду, бо такої вже немає.
І ніхто не хоче йти. Саме головне, що коли вчителька захотіла перейти і почула цей конфлікт з батьками, вона сказала: ні-ні-ні, ні, я в цей колектив не йду, я не хочу нічого. І тому ми цілий рік просили Ларису Васильівну, і слава Богу, що заміна була достойна, просили працювати. І зараз ми залишилися з вакансією. І зараз не знаю, що буде з третім класом, і кого ми знайдемо, і якого вчителя знайдемо. Мені би хотілося, щоб прийшов спеціаліст і вже зі стажем роботи. А який прийде, не можу сказати, тому що не знаю. Зараз дуже багато, коли я закінчу, тоді будуть запитання.
Ні, в мене нема запитання. Наоборот, я чула думку батьків того класу, що вони дуже задоволені Ларисою Василівною, і вони наоборот навпаки говорять, що якби в них була така вчителька, як Лариса Василівна, саме її
А я так і говорю. А я таке і говорю.
Мене теж задоволені,
хотять.
А я так і говорю.
так як вона нас вчитель продовженого дня.
А я так і говорю, я кажу, що заміна була хороша, але батьки побігли і адекватну заміну просили. Я кажу, Лариса Васильівна, що неадекватна. Ну, зроблено, зроблено. І це не вплинуло на якість, і це не вплинуло на те, що стало щось краще, розумієте? Батьки, тобто вчитель, який іде в заклад, він теж питає про колектив, про директора, про батьків, про контингент учнів. Так як ви ведете свою дитину і хочете його віддати в хороший заклад, а наш заклад один із кращих є, і неправда то, що говорять, що це не заслуга директора, це колектив все спрацював. Кожного колектива є директор, кожного колектива є вчителі, в кожного є технічні працівники, але не всі однаково працюють. І не всіх однаковий рівень, і не всіх однакова чистота і порядок. Все-таки, як би там не було, це все лягає на плечі директора. Він зобов'язаний це організувати, спитати, сказати, спрямувати. Так? Так. І я вважаю, що ви віддали дітей тільки із-за того, що він користується популярністю, що він хороший заклад. А хорошим він став, він не був завжди хорошим. 10 років тому тут вже дітей в школі було стільки, що в нас пустували два приміщення, взагалі не набиралося. В дошкільних групах ще трохи дітей було, а по школі вже дітей не було. Я коли сюди прийшла, ні одного вікна, ні одних дверей, ні одних карнізів, ні одного стенду, нічого не було. Зашарпане, ні одних майданчиків, нічого не було, нічого, все було в запущеному вигляді. Я вважаю, що я багато зусиль доклала для того, щоб заклад був таким. І в нас досягнення, і результати хороші, крім грамот управління освіти, обласної ОДА, в мене нічого не було. Що зараз сталося? Ті, хто роблять це, вони знають. Вони знають, і хай це буде на їхній совісті. Я все сказала.
А за кухонне обладнання, шановні колеги, господи, шановні батьки, дивіться, ми в цьому році придбали, є такий проект покращення санітарних умов у дитсадках міста Ужгорода. Посольство Японії в Україні надає нам можливість придбати, нам виділили на технологічне обладнання.
Нам подарували.
Не виділили кошти, а подарували, вони закупили вже. І таким чином у нас зараз є м'ясорубка, шафа жарочна, новенька, нова, котел і плита. Плита має ще прийти, ну, як бонус. Не знаю, є така, не знаю. Маємо хороше технологічне обладнання, маємо хороших працівників харчоблоку. Я думаю, що по харчуванню, ну, знаєте, знову ж таки, ну, не можемо ми кожного разу, і я не можу гарантувати, що от кожного разу буде таке харчування, кожного разу м'ясо не дасиш, і я вам вже пояснила чому. Тому що ми не вкладемося в тих 200 тисяч, які на це було виділено. Але стараємося робити так, щоб дітям було смачно, щоб діти їли. Ну, але ще це залежить від того, як вони навчені. Якщо вихователь, вчитель, няня, помічник працюють на те, щоб їх якось підзадорити, щоб їм якось розказати, приказати, щоб вони поїли, то тоді діти їдять і вони навчені. І якось так відрізняється. Є така група, що дітки їдять і з першої ясельної молодшої групи, а є дітки, які погано не їдять. Я не знаю, чим це пояснити. Питання, будь ласка. Тепер ще ви там заповнювали анкети. Шановні батьки, будь ласка, напишіть, які би ви хотіли бачити гуртки. Що би ви хотіли такого нового, ми би постаралися це зробити, врахувати на наступний навчальний рік. Якщо у когось із батьків є бажання щось сказати, будь ласка.
Я хотіла запитати на рахунок англійської мови для діток середньої групи.
От ми прийняли нового керівника гуртка, вона з якого вона приступила до роботи, вона буде Значить, шановні батьки, що таке гурток?
Вже приступила і вона проводить Вже буде. Вже було.
Гурток – це обов'язково він буде працювати в другу половину дня. Гурток не зобов'язує всіх батьків писати заяви. Це тільки бажаючі батьки. На гуртку англійської мови робота буде проводитися тільки в ігровій формі. І ми просили, щоб найчастіше проводилося на свіжому повітрі, щоб дітки могли і погуляти, і погратися, і подихати свіжим повітрям, і ще щось вкласти в голову.
На рахунок батьківських коштів тих, що збирали батьки. Чому я попросила? Ви мені теж їх здасте, тому що я хочу на сайті це розмістити. Я претензій до вас не маю ніяких, ви неправильно зрозуміли, якщо ви так вас, можливо, це обурило. Значить, дивіться, чому я хочу це зробити, чому я хочу розмежувати? Тому що дуже багато розмов ходить по місту, що всі заклади стільки здирають з батьків, стільки здирають, що ну неймовірно здирають з батьків. Очевидно, є така ситуація, але не з моєї сторони. Якщо ви вирішуєте це на батьківських зборах, вирішуєте це з головами батьківських комітетів, це інша ситуація. Я завжди говорю, це ваше. Я ніколи, ось тут є всі присутні, хай скажуть, якщо не згідні, я ніколи не втручалася в ремонти ні класних приміщень, ні груп. Так є? Так є. Перші батьківські збори прийшли, подивилися і вирішили, будемо робити те-то, те-то, те-то. Хто знаходиться з батьків, який приблизний складає кошторис, хто знаходиться з батьків, який береться на свої плечі, і робляться ремонти. Але мені, наприклад, не подобається те, що дуже, коли випускаються групи, випускаються, можливо, ну, за класи не знаю, дуже багато витратно для батьків, ну, і знову ж таки, я не можу вплинути, тому що це їхнє рішення, це їхнє побажання. Але ви повинні теж знати, що комусь з батьків це під силу, а комусь з батьків не під силу. І тоді, коли голова батьківського комітету дзвонить і наполягає, то до мене теж приходять батьки і жаліються: Надія Петрівна, я не можу. Я не можу. Значить, якщо людина не може, то лишіть людину в спокої, або давайте тоді вже зробите так, щоб це було доступно для всіх, зменшіть ті суми. Не обов'язково.
Ні, так то коли збори проводяться, правильно? У нас, як правило, ті возмущаються, хто на збори не
Кого
Хто не
приходить.
їх там?
ходить,
Хто не
Хто не ходить,
правильно.
ходить, хто має.
тот потім бігає десь. І все. А когда сборы проводятся, 10 человек.
Або ті, які нові переводяться. Переводяться нові до нас у групу, переводяться, їх троє чоловік перевелося. Кажуть, дайте гроші, то ж попередні батьки все поздавали, поробили. А вони не хочуть здавати.
Шановні батьки,
Надія Петрівна сказала, не треба нічого здавати. Просто так теж не можна.
давайте не переводьте на мене, не переводьте
Інші батьки проти цього.
Ні-ні-ні,
Я вам кажу словами, як мені кажуть.
того, що ви... Давайте не переводьте. Слухайте, ну, якщо приходить людина і каже, що я, Надія Петрівна, не можу таку суму здати, що я маю людині сказати?
Я не прошу все, я кажу, зробіть тоді частину, хоч пофарбуйте краску,
Частинами. Частину і частинами хоче.
Шановні батьки, вирішуйте це питання самі, аби не було проблем з батьками, тому що вони можуть.
частину, вони навіть 100 гривень не хочуть дати. Вони вами прикриваються.
Не треба мною прикриватися. На мною вже прикривалися отак.
Ну, я вам кажу так, як є.
Не говоріть цього, я вас дуже прошу. Нехай, я ще раз, давайте будемо за свої слова відповідати. Від слова до слова. Не говоріть того, що немає, бо мені образливо це чути. Прикриваються мною, значить, виходить, це я ті гроші взяла.
Я вам не про це кажу, я кажу те, що їх взяли з іншого садочка, сказали, нічого не треба платити, група вже все забезпечена.
Ну, якщо мама не може дати таку суму,
Як мама не може дати? Мама їздить на двох машинах, мама не може дати там 500 гривень.
послухайте, шановні батьки, якщо для вас 38...
Ті батьки, в якого троє дітей, здадуть кожен місяць, скільки треба, а в кого є гроші реально, той не дасть 100 гривень.
Стоп, стоп. Ще раз говорю, давайте так вирішимо. Це ваші проблеми.
Правильно. Не, а как
Це ваші проблеми, це групи проблема, і все рівно ви маєте це робити толерантно. Не так, щоб прийшов батько, бухнули йому таку суму, він прийшов до мене, сказав, а далі пішов десь жалітися в управління освіти. Мені це теж не потрібно, мені цього не потрібно. Я не збираю баснословні суми, ви чули, які ми гроші назбирали, і за то вдячна. Раз пан Андрій говорить, що не будемо збирати грошей, значить ми не будемо збирати грошей. Але щоб потім не було інших ситуацій, лампочок, прального порошка.
А если родители сами хотят давать деньги, Андреев тоже может запретить? Ну, если родители сами хотят давать.
Ви розумієте, можемо здавати гроші, у нас є спеціальний рахунок.
Есть такое.
Чого ми збираємо так? От, чого ці живі гроші мають бути? Коли поступають гроші на спеціальний рахунок, виникають такі ситуації, що от треба, так? От треба. Там, поки через казначейство проведуть гроші, і взагалі там гроші дуже застрягають, можна їх не використовувати впродовж цілого року. Аж в кінці можуть вам видати ті гроші, розумієте?
Ну, да, бывает, бывает, да, такое.
Не буває, так є, така ситуація.
Да, так есть.
Ще з Києва їм дзвонять, можна чи не можна, можна чи не можна.
Не, пока страна борется с жуликами, с ворами, да, ну, с коррупцией, да, в Киеве, в центре, да, как бы, ну, здесь ходят дети здесь сидящие, ну, родные дети, да, наверное, ходят, свои дети ходят. Поэтому я думаю, здесь должен быть контроль просто за этими деньгами. И ни один родитель не должен думать, куда же ушли его деньги, как бы так. И 351 ребенок ходит в эту школу, в садик, правильно?
Для этого создаются сборы, для этого человек приходит и отчитывается.
Надо сделать фонд, просто фонд. От каждого ребенка каждый месяц по 100 гривен.
Ну, я вам говорю, фонд, є спеціальний рахунок.
Не, просто по 100. А кто может больше? Не, кто может больше давать, тот пускай дает 300 гривен, тот дает 500.
Має бути ваше рішення. Ні, Наталя Миколаївна, хай собі рішення приймають на перших батьківських зборах.
Не-не-не, почему? Если все родители согласны, кто вас будет обвинять?
Прийде новий керівник і хай собі приймають рішення.
А зачем керівник?
Я за рішення.
Нет, зачем керівник? Если все слушают это, кто вас обвинит, что вы что-то воруете? Ну, когда все слушают, почему хай они все принимают? Вы должны участвовать тоже в этом, абсолютно должно быть открыто. Я говорю, что есть люди, которые могут платить 300 гривен, 400.
Знаєте,
Не, подожди, я сказал.
Дело в том, что ребенок, когда сюда приходит, родители думают, а, он в садике, там 10 часов он в садике, а 8 часов он спит, он всего лишь 6 часов с родителями находится.
Да.
Но родители как бы понимают, что в стране, ну, маленький бардак, но все-таки идут изменения большие. Как бы люди ни говорили, в стране идут реформы, таким, ну, очень, по сравнению с Россией, огромными темпами идут, ну, реформы. По сравнению с Польшей, может быть, ну, помедленнее, но идут. Поэтому родители, которые здесь сидят, я понимаю, что я вам уже говорил, наверное, каждый день по две чашки кавы выпивают. Но если по одной чашке будут выпивать, уже останется там на месяц, ну, как минимум 200 гривен. А ребенок же должен питаться правильно, понимаете, он, если вы говорите 60% с пятым классом ребенок уже